Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SRyptoDon. Сьогодні черговий випуск неліквідної крипти, є трішечки фіксацій, а отже є на що записати відео. Погнали!
Криптодон, тримайся на плаву.
І так, щодо фіксації, зафіксувався в мене трішки Ice Open Network на десять з чимось доларів, на дев'ять дев'яносто дев'ять долари, тобто цю суму ми сьогодні витрачаємо. Попереднє відео з інвестицією в десять доларів дуже круто залетіло. А отже, сьогодні зробимо те ж саме, подивимось, що ми зможемо відкупити на десять баксів, щоб заробити як мінімум тисячу, а краще десять тисяч доларів. І так, перш за все, хочеться відмітити те, що у нас на Gate з'явилася тон екосистема окремою вкладкою. І тут ми можемо побачити повністю всю позицію, яка вже залістилася, і будемо бачити ту позицію, яка буде ліститися в подальшому. Тобто ми бачимо, що ці всі проекти вийшли на мережі тону, і тут вони знаходяться, що означає дуже перспективну в подальшому роботу від е, тону. В мережі тону ми поки що нічого купувати не будемо, цих токенів у мене достатньо, але пройдемось знову ж таки по аїшки, подивимось, що тут є. А, перш за все, хочу закупити ось такий проект KOAI Protocol. Непогана ціна, недавно залістився, тобто в перспективу проект можна закласти, поки що він динаміки ніякої не показував після лістингу. Як на мене, на два долари сміло можемо залітати, тож виставляємо позицію дві тисячі, о, два долари викидаємо і йдемо розставляти лімітку. По двадцять п'ять відсотків, як завжди. Так, і тут я буду прямо от сильно, я буду перший ордер ставити чуть ли не на хай, який в нього був, а власне це півтора центи. І це нам а, принесе повністю відкуп, тобто два долари тридцять три центи. І все, що далі, далі будуть е, перехаї, яких ще не було по цьому проєктові. Так, е, наступний ордер ми тоді поставимо три центи, в два рази більше від того, що було, це чотири з половиною долари. А хтось може сказати, що це небагато, і я з вами повністю погоджуюсь, але проєкт новенький, чому б в нього не залетіти? Так, далі на десять центів це вже буде п'ятнадцять баксів профіту. І останній ми поставимо, я не знаю, давайте десь на нуль два поставимо ікс два від того. Це буде тридцять баксів. Ідемо далі. Наступний проект Human. Він, дивіться, доволі старий, максимально неліквідний, чотири тисячі обертів. Але ви подивіться, що він показував раніше. Він був практично по десять баксів. Прикиньте, перша його свічка в день лістингу десять баксів. Тобто, наскільки ж мав би бути перспективним проєкт, щоб так високо і так сильно летіти. Зараз він торгується по два центи.
Тому на маркет ідемо, на два долари купуємо, потім йдемо в вкладку продажів і починаємо. А, дивіться, перший а, крок, з якого він полетів униз, це двадцять центів, тому пропоную на нуль два перший ордер і поставити. Так, а, виставляємо двадцять п'ять відсотків, це три долари п'ятдесят центів нам в карман, тобто більше ніж окуп. А, так, далі в нас по сходинці ми бачимо, тут була, ну, від бакса, давайте по баксу і поставимо. Це нам принесе сімнадцять доларів. Так, що в нас тут іще цікавого було? Так, фрейм більше. Так, ну, в основному він е, в діапазоні долара двадцяти, долара сімдесяти і торгувався. Але свічка була до десяти, тому я можу тут спокійно накинути далі вже що бажаю, тому що в нас окуп уже пішов. А сімнадцять токенів, тобто двадцять п'ять відсотків по п'ять баксів ставимо вісімдесят шість. І останній також давайте поставимо, вдруг він колись повернеться до десяти баксів на максимум, це сто сімдесят чотири долари.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Далі в нас проєкт NOTAI, сто тисяч обертів, великі оберти. Проєкт відносно свіжий, багато нулів, а отже означає, що на два долари ми купимо до ста біса багато токену, і на цьому проєкті вже можна буде розігнатися. Так, переходимо в вкладку продажу і дивимося. Так, тут у нас скільки було? Раз, два, три нулі, а зараз у нас чотири нулі, тобто мінус нуль. Як завжди, виставляємо по двадцять п'ять відсотків, це у нас виходить по п'ять тисяч двісті вісімдесят нотаїшок. А, копіюємо це для себе. Так, і дивимося, що в нас по ціні. А, від трьох нулів і до е, трьох нулів, але з четвіркою замість двійки. Давайте по першій ціні і підемо. Так, ні, це замало, давайте тоді чотири. Да, чотири те, що треба, якраз два бакси ми на карман отримуємо, з першого ордера відбиваємо все. Так, ідемо далі, я далі буду по мінус нулю бити, щоб хоч щось на цьому плановано заробити. Так, далі. І останній це буде п'ять центів, двісті шістдесят чотири долари. Пишіть в коментарях NOTAI це топ. І найкращий коментар рандомно буде обрано. І коли цей ордер зафіксується, я розіграю сто баксів з цього ордеру. Відправляємо ордер і йдемо далі. Йдемо далі. І я вам хочу сказати, що чим більше ми відкуповуємо, чим більше виходить випусків, тим складніше щось купити, тому що практично вся неліквідка вже у мене в портфелі. Два бакси на KITEAI.
А також в цьому році був заліщений. Бачимо, що показники в нього дуже коливаються, але в цілому графік виглядає дуже цікаво. Тобто нижче лістингу він не просідав, він просідає від хаїв, але потім прострелює постійно. Як на мене, виглядає дуже смачно і дуже цікаво. Тому взяв його, оберти в нього шалені, це не неліквідка, я хочу одразу сказати. Але треба щось купувати і купувати те, де багато нулів. Так, двадцять п'ять відсотків це у нас виходить тринадцять тисяч. Я буду прибирати, ну, мабуть, одного нуля замало. Хоча от один нуль е, прибираємо, дев'яточку ставимо, що фактично два нулі я прибрав. І поїхали. дванадцять баксів з першого ордеру. Нормально. Так, що у нас тут далі? Ще мінус нуль і дев'яточка, це буде вже сто двадцять баксів. Мені підходить. Далі ставимо, а, давайте поставимо десь центика так три, чотириста доларів, непогано. І фінальний поставимо дев'ять центів, такої ціни ніколи він не бачив, це буде тисяча двісті баксів.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Так, ну що ж, ось такий проєкт знайшов, дивіться, тільки залістився тринадцятого вересня і вже вкатався в гівно конкретне, хоча ціна була аж по два центи. Тобто від тієї ціни, яка була тринадцятого вересня по сьогодні, ціна вкаталася і змінилася просто трагічно жахливо. У мене залишився долар дев'яносто дев'ять, тому витратимо його на цей проєкт. Так, двадцять п'ять відсотків. Ну тут це той проєкт, на якому, якщо навіть повернеться ціна до того, що було, тобто, дивіться, півтора центи я ставлю. Це вже вісімсот баксів. Ви просто вдумайтесь в ці цифри. Це просто повернення до того, скільки проєкт коштував тринадцятого вересня двадцять четвертого року. Як на мене, це просто золота жила, якщо воно відстрелить на хаях, а воно має щось показати, якщо його не делістнуть, то це буде просто бімба. Тому виставляємо перший ордер півтора центи. Далі, ну мені навіть крок важко зробити якийсь тут, бо це щось прям колосальне виходитиме. Ну давайте по, по одному центу просто будемо підійматись. двадцять п'ять відсотків півтори тисячі практично. Далі три з половиною центи, це тисяча дев'ятсот. І давайте останній поставимо на п'ять центів. Так, і максимум це в нас вийде дві тисячі вісімсот сімдесят сім. Жир. Давайте так, якщо останній ордер закриється по а, кріпсуре, я просто от беру і доначу рандомному коментатору тисячу баксів. От останній закривається, тисяча баксів ваша. Два розіграші, сто і тисяча за один випуск. Як вам таке? Не забувайте ставити коментарі та поширювати відео.